У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року на території колишньої колонії в тимчасово окупованій Оленівці Донецької області пролунав вибух. У будівлі утримували українських військовополонених, які вийшли у травні того року з території заводу «Азовсталь». Дніпро Оперативний розповідає, що сьогодні відомо про загибель героїв. Російська сторона стверджувала, що загинуло понад п'ятдесят українських захисників, але так і не показали списки загиблих та поранених. У серпні дві тисячі двадцять другого року ООН запустила місію щодо встановлення фактів щодо вбивства українських військовополонених у Оленівці, але вже у січні дві тисячі двадцять третього року її розпустили без видимих результатів її роботи. Ер еф так і не надала ООН задовільних гарантій безпечного доступу, що визнав Верховний комісар з прав людини Організації Об'єднаних Націй Фолькер Тюрк. Росіяни хотіли переконати полонених українців, що удар завдали зе ес у, оскільки нібито захисники Маріуполя не потрібні Україні. За словами генпрокурора Андрія Костіна, окупанти влаштували трагедію, заклавши в барак термобаричні бомби. Таким чином окупанти хотіли стратити понад двохсот українців. В результаті понад п'ятдесят загинули, інші отримали поранення. В управлінні інформаційної політики Офісу Генерального прокурора повідомили, що вибух був викликаний застосуванням реактивного термобаричного гранатомета. Офісом генпрокурора двадцять дев'ятого липня минулого року після трагедії до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено відомості за фактом обстрілу військовими ер еф колишньої виправної колонії у ес ем те Оленівка Донецької області за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статтею сорок три «Звичаї війни». Йдеться про жорстоке поводження з військовополоненими чи цивільним населенням, поєднаними з умисним убивством. У ході досудового розслідування проведено комплексну експертизу зброї та слідів та обставин її використання. Згідно з висновком експертизи, вибух був викликаний внаслідок застосування реактивного термобаричного гранатомета. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року ес бе у повідомили про підозру колишньому керівнику Оленівської колонії. До організації масового вбивства військовополонених у Волноваській колонії номер сто двадцять може бути причетний начальник колонії Сергій Євсюков.
Звичайно, насправді він там нічого не вирішував, усім керували росіяни. Але в ніч вибуху саме Евсюков та його заступники, а також кілька охоронців були тими людьми, які свідомо не дозволили надавати медичну допомогу пораненим, які змогли вижити під час вибуху у бараку. Свідки кажуть, що в перші години після вибуху він, перебуваючи поряд, просто пив каву і сміявся. Саме він не допускав медиків до поранених. Наступного дня після вибуху його звільнили. Колонію очолив один із його заступників. Повідомила розслідувач правозахисної організації «Медійна ініціатива за права людини» Марія Климик.
До роковин трагедії Верховна Рада України закликала міжнародні інститути, парламенти та уряди всього світу активізувати зусилля для звільнення та повернення всіх військовополонених та всіх громадян України, які незаконно утримуються, додому. У зверненні, за яке проголосували двісті дев'яносто три нардепи, Верховна Рада України закликала міжнародне співтовариство посилити політично-дипломатичний і санкційний тиск на Російську Федерацію з метою запобігання глобальної світової кризи, створеної агресором, а також для відновлення міжнародного правопорядку, що базується на принципах статусу ООН. Сьогодні Україна згадує кожного, хто загинув тієї страшної ночі. Ми пам'ятаємо про них завжди. Ця пам'ять живе в кожному нашому пострілі, в кожному залпі, в кожній атаці. І вони живуть в них. Не забудемо, не пробачимо.